Відсьогодні в обласному центрі Ковелі та Володимирі призупинили опалювальний сезон.
Дуже гаряче, іноді навіть буває, коли температура п'ятнадцять, а вже і сьогодні теж з сьогоднішнього дня вже потепління йде.
З луцьких дворів інспектори муніципальної варти демонтовують автомобільні шини.
Пережитки Радянського ще Союзу. Треба вмісто цього щось робити більш современне.
У Центральному парку культури та відпочинку обласного центру відкрили парк писанок.
Ми зобразили жовто-синю писанку кольорами прапора України.
У Луцьку сьогодні тимчасово призупинили опалювальний сезон, розповів речник державного комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков. Лучанка Тетяна Ванчинова мешкає у трикімнатній квартирі. Щомісяця, каже, сплачує за опалення від півтори тисячі гривень. В оселі, говорить жінка, не холодно, тож опалення час відключати.
На третьому, а внучка живе на п'ятому. Ну, у них автономне опалення, а у нас централізоване. На провітрювання іноді відкриваємо вікно, бо дуже гаряче іноді навіть буває, коли температура п'ятнадцять, а вже і сьогодні теж з сьогоднішнього дня вже потепління йде.
Як розповів Антон Безносиков, сьогодні упродовж дня відбудеться перехід системи теплопостачання із зимового на літній режим роботи.
Ми тимчасово призупиняємо опалювальний сезон, бо рішення про фактичну його зупинку ще не прийнято. Ми залишаємо резерви для того, щоб забезпечувати в міру необхідності медичні заклади, у яких є лежачі хворі. То якщо буде звернення від цих закладів про продовження опалювального сезону, то ми їм дамо опалення.
Ми зупинили котли працюючі, почекали, поки вирівняється температура подачі зворотня. Зупинили насоси робочі, підживлювані.
Зі слів чергової синоптикині обласного гідрометеоцентру Світлани Дриганюк, середньодобова температура цього тижня буде в межах норми.
Температурний режим протягом тижня буде в межах вночі чотирьох-шести градусів тепла, вдень дванадцяти-чотирнадцяти градусів тепла, ну, за винятком п'ятниці до вісімнадцяти градусів.
У Луцьку є сорок три котельні. У міжопалювальний період працює орієнтовно тридцять, говорить Антон Безносиков. Каже, завершити опалювальний сезон у Луцьку планують у найближчі дні. Відповідне рішення мають ухвалити на засіданні виконкому. Наталка Кликоцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Відсьогодні через підвищення температури повітря призупинили опалювальний сезон в місті Ковелі, розповів Суспільному телефоном Володимир Бойко, директор підприємства теплових мереж «Ковель-Тепло». За його словами, офіційно завершиться опалювальний сезон у Ковелі у середу дванадцятого квітня.
Призупинили ми сьогодні подавати теплову енергію споживачам своїм, але на ніч ми будемо протоплювати. У нас перебої з гарячою водою не буде, гаряча вода буде подаватись, так як подавалась з шести годин ранку до нуль годин. У нас всі двадцять одна котельня працювала. Ми опалюємо двісті двадцять чотири будинки, це тринадцять з половиною тисяч споживачів.
Також від сьогодні теплопостачання призупинили у Володимирі, сказав Сергій Коба, директор комунального підприємства «Володимир Тепло».
Поблизу села Тростянець Луцького району трапилася смертельна дорожньо-транспортна пригода, розповів Суспільному головний спеціаліст сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Олег Плазовський. З його слів, на автодорозі зіткнулися легковик «Опель» та мікроавтобус «Фольксваген ел те», які рухалися у зустрічному напрямку. Внаслідок Д Т П водій легковика, тридцятишестирічний житель Луцького району, загинув на місці.
Водій Volkswagen ел те не постраждав. Це дев'ятнадцятирічний житель Рівненської області. Попередньо він тверезий. Відомості за цим фактом слідчі внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. І в рамках досудового розслідування вже будуть з'ясовані всі обставини трагедії.
У Луцьку на проспекті Соборності тридцять сім працівники департаменту муніципальної варти разом із фірмою-підрядником розпочали демонтаж автомобільних шин. Зі слів інспектора, усього за два місяці з луцьких дворів повністю зникнуть автомобільні шини. Про це Суспільному розповів старший інспектор департаменту муніципальної варти Сергій Секунда. Показує рішення виконавчого комітету про демонтаж, куди внесли п'ятдесят чотири двори. І це, каже, лише початок.
Живемо у двадцять першому столітті, воно вже якби не актуальні оці автомобільні шини, тому що можна поставити замість них гарні якісь бетонні клумби.
Несучасно, а ще шкідливо для екології, розповідає еколог Олег Гелета.
Спрацьовані автомобільні шини вважаються четвертим класом небезпеки для здоров'я людини. Їхніх складових є технічний свинець. В основному на прибудинкових територіях ці шини вони покрашені фарбою. Влітку в високій температурі ця фарба тріскає і в атмосферне повітря вивільняються різні шкідливі речовини.
Працівники підрядної фірми викопують шини та витрясають звідти пісок. А часто всередині трапляється сміття, розповідає один із чоловіків Василь Федонюк. Каже, в одному дворі можуть назбирати дві вантажні машини відпрацьованої гуми.
Мазовські, Камазовські, Зіловські. А завтра буде боліти спина.
Побачивши демонтаж, починають сходитись місцеві мешканці.
Я сюди переселився в дев'яносто четвертому році, вони вже були. Це пережитки Радянського ще Союзу.
Ставлюся я позитивно до цього, того що ми хочемо робити ремонт двору.
Якщо заберуть звідси е, кольоса, то з завтрашнього дня тут буде повністю все стояти машинами, повністю все. Ви подивіться, що там зробили з машин.
Там була зелена зона.
Ось там вона вже немає куди пройтись, розумієте? Шини, я не проти, щоб їх забирали. Звичайно, благоустрій е, дворами, щось зелененьке поставимо, але це теж має бути якийсь порядок самих громадян, і щоб на них хоч якийсь вплив, хоч ви мали.
Дивіться, де стежка, по якій?
Так.
Тут вчора була калюжа, я йшла, в мене зараз ноги всі мокрі.
Ну ні, але і їдуть машини звідти, сигналять, щоб ти відійшла.
Ну,
Куди?
так, і сигналять. Ну то, будь ласка, займайтеся чим.
Так.
На місце приїхали інспектори з паркування. Тим, хто залишив автівку на тротуарі, виписують штраф. Демонтовані шини, зі слів старшого інспектора муніципальної варти Сергія Секунди, повезуть на полігон твердих побутових відходів у село Брище. Каже, забирати стару гуму скоро почнуть і з території шкіл та садочків Луцької громади. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Напередодні у Володимирі поблизу Успенського собору відбулася мирна акція проти Української православної церкви Московського патріархату, розповів організатор Олексій Біянов. Чоловік каже, у місті із трьох храмів до П Ц У перейшов один.
Хочемо, щоб вони просто замислились над тим, що вони спонсорують ворога і допомагають нищити українців. Потрібно боротись, щоб в Україні була саме українська церква, яка не підпорядковується безпосередньо Москві.
Ми ходили в церкву, в храм, а не батюшки якогось конкретного. І до батька, і я ходив. От. Поки не полилася кров. Для багатьох У П Ц і П Ц У майже одне те саме. Вони не розуміють, куди вони йдуть.
Поки існують такі люди, існує і війна. Якась жіночка вийшла з цієї церкви і побажала всім миру. Ну, це як так? Яка фінансує війну проти України.
Як вам ходити в російську церкву?
У мене вся сім'я військовослужбовців.
Я не знаю, я ну, то вони всі церкви одинакові.
Я тут охрещений, я родився тут. Хай переходить і правильно буде.
Не хочу, щоб вона переходила. Я хожу, моя бабця ходила, і я тут абсолютно не бачу нічого російського.
За охорону громадського порядку під час акції відповідало восьмеро поліцейських, сказав заступник начальника райвідділу поліції Василь Клімінчук. Каже, до акції долучилося тридцять п'ять людей. Жодних порушень не зафіксували.
Всі люди, які йдуть в церкву, які йдуть туди і виходять з неї, ніхто їм там не заважає. Так само ті люди, що стоять з плакатами, їм також ніхто тут не чинив ніякого опору.
Зі слів головного спеціаліста відділу управління культури з питань релігії та національностей облдержадміністрації Василя Гайдука, із січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, опісля ухвалення відповідного закону, на Волині до Православної церкви України перейшло сто п'ятдесят чотири релігійні громади, які були під юрисдикцією Української православної церкви.
З початку повномасштабної війни з тих ста п'ятдесяти чотирьох перейшло сорок дев'ять релігійних організацій. Ще дооформляють там близько шести релігійних громад. Останнім часом Ну, такого сплеску зміни підлеглості ми не бачимо. У нас це відбувається в мирний спосіб.
Зі слів Василя Гайдука, на сьогодні в області зареєстровано п'ятсот двадцять три релігійні громади, що у підпорядкуванні Української православної церкви. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Жительки села Сокіл Рожищенського району щотижня готують їжу для військовослужбовців, які перебувають на реабілітації, допомагають дітям-переселенцям, які втратили батьків, та передають продукти на передову, розказує волонтерка Людмила Сасовська. Каже, зараз збирають передачу для бійців, які воюють на Сході.
Виготовили чотириста тридцять сім тушонок за тиждень. От. І от наготовили все, ми будемо передавати на схід. Зараз буде їхати машина на Донецький напрямок, і там має бути дванадцять точок роздачі. От, то ми на даний момент тільки передаємо сухе печиво і тушонки. Оце з, з гречкою тушонка. Оце такі, це проста, а це з гречкою. Ось такі. А це морквочка теж. Ну, з моркви обов'язково ми кладемо моркву, цибульку.
Місцева жителька Олена Мельничук розповідає, їжу для військових готують з перших днів повномасштабної війни. Продукти та гроші надають небайдужі волиняни.
Пані Людмила закуповує до двохсот кілограм курячого м'яса. Його треба переробити часом і мусимо приходити на слідуючий день. Один день приготувати, а на другий день пофасувати по банках і поварити. Кожен розбирає додому. В нас тут є такі, що мають свій автоклав, в автоклаві готують. Тут так само в духовках.
Аби приготувати їжу для двохсот військовослужбовців, які перебувають на реабілітації у Луцьку, збираються раз чи двічі на тиждень, говорить Людмила Сасовська. Каже, їй допомагають п'ятнадцять господинь.
Ми готуємо плов, запечені крила, м, салат буде печена капуста і мімоза, ухи наварили, компот, печиво, пироги для діток. Так само завозимо якісь фрукти. Ми їм теж допомагаємо смаколиками, допомагаємо і тортами, і піцею, і подарунками. Дуже багато приносять моркву, буряк, капусту, таку, таку всю продукцію люди приносять. Наші друзі передали нам двадцять кілограм свіжої риби, ми готували.
За словами Людмили Сасовської, за тиждень до Великодня волонтери планують спекти та відправити на передову традиційні паски. Для цього закупили одну тисячу двісті формочок для випікання. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Сьогодні у Центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки презентували проєкт «Парк писанок», розповіла керівниця департаменту культури Луцької міськради Тетяна Гнатів. Каже, це розмальовані арт-об'єкти у формі писанок, якими прикрасили ліхтарі і арки парку. одинадцятирічні сестри Соломія і Софія Гучук показують писанку, яку малювали удвох.
Ми вже малювали писанку, але ми малювали не таку велику, таку велику вперше. Ми зобразили Жовто-синю писанку кольорами прапора України.
Частину писанок розмістили на арці закоханих, а частину повісили над ліхтарями, розповідає керівниця гуртка Луцького ліцею номер одинадцять Наталя Вавренчук. Тут роботи її вихованців.
Працювали дітки п'ятих, шостих, сьомих класів. Ми старалися використовувати традиційні мотиви, такі як безконечник, грабельки, пташечки, хвильки.
Писанки були менші і більші, от більше вона десь така от була. Я малювала квіточку там з цим з точками, хвильку і млин.
Учасників проєкту, які впродовж місяця розписували макети писанок у традиційні волинські та українські орнаменти, нагородили подяками та солодкими подарунками.
В попередні роки мала досвід, ходила в художню школу, ми там розмальовували писанки, були всякі майстер-класи. Тому було нескладно, візерунки я підбирала більше по закарпатським мотивам. Я задоволена на всі сто своєю роботою.
Зробили їх з пенопласту, була погрунтовані вони білою ґрунтовкою. Ми це робили всі разом, було багато цікавого.
Захід організувало комунальне підприємство «Парки та сквери міста Луцька» та Департамент культури Луцької міськради, розповіла його керівниця Тетяна Гнатів.
Долучилося багато дітей, творчо обдарованих дітей нашої міської громади. І це діти загальноосвітніх шкіл, це творчі студії. Загалом сто писанок прикрашають центральну алею парку і арку закоханих. І це лише початок. Цьогоріч ми започаткували проект, але маємо в майбутньому велику надію його продовжувати.
Бюджетні кошти не залучалися до виготовлення писанок. Як ми постаралися своїми силами підприємства і благодійниками.
Як розповів керівник комунального підприємства «Парки та сквери міста Луцька» Олександр Михалусь, виставка писанок триватиме до двадцять четвертого квітня. Цими писанками прикрашатимуть алеї парку і в наступні роки. Анна Глущук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.